Давайте послухаємо, що саме відригнув ротовий отвір кремлівського маніяка, а потім поговоримо про те, чому це є спробою вдарити саме по президенту Зеленському.
У нинішнього глави режиму є проблеми, тому що неважливо, скільки у нього відсотків, 4 або що, важливо те, що у нього об'єктивний рейтинг, за нашими даними, він рівно вдвічі менший, ніж у його найближчого політичного можливого суперника. Це пан Залужний, колишній командир Збройних сил України, який був засланий до Лондона. У нього рейтинг рівно вдвічі вищий. А якщо додати до цього можливу підтримку цього можливого кандидата з боку інших політичних діячів, в тому числі колишніх прем'єр-міністрів або колишніх президентів, то шансів на перемогу у нинішньої влади на виборах абсолютно немає. Вони дорівнюють нулю.
Divide et impera – розділяй і володарюй. Цей політичний принцип був винайдений іще в біблійські часи, але користуються ним дуже активно і досі. Причому користуються ось такі небіблійські персонажі, як Владимир Путін. Немає у вас, українці, єдиного лідера, намагається переконати нас із вами кремлівський демон. У вас, каже, два лідери, причому Зеленський не найпопулярніший із них. Проведіть вибори, скиньте його, ви ж любите Залужного, проголосуйте за нього, благає всіх Путін.